Так розпочався шостий відкритий міжнародний турнір з міні-футболу серед дорослих та дитячих команд «Спорт зближує серця». На футбольному майданчику 7-го Рівненського ліцею першими розпочали матч команда «Квасилів» та господарі поля.
Важкі моменти, коли був виход і наші защитники не встигали, але ми грали, мені здається, сильніше за них, і ми мали 100% вигравати. Ну, свої моменти не реалізували, тому нічия була.
Ну, у нас було 3 дні підряд фізкультура. Ми грали піонербол, але ми не грали, не тренувалися до футболу, тому що я вже ходжу на команду Верес 5 років, я вже готовий був дуже. І я дуже сильно переживав на цю гру.
У турнірі взяли участь 8 команд. Гра відбулася за коловою системою. Один поєдинок триває 10 хвилин. Футбольний турнір відбувся під патронатом Генерального консульства Польщі у Луцьку.
Беруть участь дитячі, дорослі команди з Рівного, з Корнина, Квасилова. Тобто, на жаль, наші польські друзі не змогли приїхати, бо зараз під час війни. Але нам приємно, що якраз сьогодні в Казіміжу Дольному, це Польща, такий саме проходить аналогічний турнір. Тобто ми будемо онлайн вести таку боротьбу.
Цей турнір дав поштовх нам до проведення інших спортивних турнірів з волейболу, з баскетболу. Найцікавіше, що ми здобули дуже багато партнерів, нових і друзів. І тепер ці люди так чи іначе перетинаються з нами, ми з ними в якихось інших справах і долучаємося до якихось заходів, які вони нам пропонують.
У підсумку у турнірі перше місце серед дорослих виборола команда технічного коледжу, а серед дітей команда «Стандарт». Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.